Треба боротися. Якщо перестанемо боротися, України не буде. По-любому треба боротися. В першу чергу треба надіятися на себе. У нас ресурси свої, безумовно. Хочеться. Я думаю, то, що Трамп сказав, ще нічого не призупинено, це просто розмова. Тому що він чекає на те, що його образив Зеленський. Я думаю, навпаки було, ви самі знаєте. Але то є Трамп, ми на нього надіялись, я не є сторонник Трампа, але він є такий боягузливий. Він сказав Зеленському: ти не хочеш миру, ти хочеш війни, ти хочеш втягнути світ у ядерну, ядерний хаос. Ну це брехня, безумовно, ви знаєте чи ні. Так що, як би не було, в першу чергу треба надіятися на себе. Україна – Голгофа світу зараз. Наша, в світі понад двісті держав є, Україна є Голгофа світу. Оті всі болі світу відбуваються в Україні. Але перше, ви знаєте, я згадую, скоро буде двадцять п'ять років, до нас приїжджала велика людина у Львів, Іван Павло Другий, святійший отець, тут був біля катедри, поруч катедри біля нас. І завжди він нагадує нам: Боже, казав на польській мові, не лякайтеся, не бійтеся. Найбільший ворог людини є страх. Найбільший ворог людини є страх. А у страху є рідна сестра паніка. Перше, нам не треба боятися, тому що ми народ нескорений. Ми, я не кажу про перемогу зараз, тому що ми переможемо це в якій мірі, яка Україна буде, але Україна все одно буде. Я пишу вірш: Україна була, є і буде, доки світ існує, доки живуть люди. Україна була, є і буде, доки ще сонце світить, голос пташки чути. Україна все одно буде, Україна весь час бореться.
Такі думки лунають у Львові. А ви дивіться нас на ютуб-каналі «Говорить Великий Львів» та читайте в одноіменному телеграм-каналі.